Отже, за добу, що минула на фронті, відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення з російською армією. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Українські збройні сили, наші бійці продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та штурмові дії на Бахмутському напрямку. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається складною. Росія завдала чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах у містах Харків, Запоріжжя та населеному пункті Обухівка Дніпропетровської області. Противник завдав одинадцять ракетних та сорок шість авіаційних ударів, здійснив понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях Збройних сил України та населених пунктах. Внаслідок російських атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житловий п'ятиповерховий будинок, церква, понад двадцять приватних будинків та інша цивільна інфраструктура. На Таврійському напрямку наші воїни знищили ворожий літак. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Також бійці Таврії ліквідували двісті вісімдесят вісім окупантів, трьох взяли в полон і знищили шістнадцять одиниць військової техніки. Наші захисники нині продовжують наступ, мають частковий успіх південніше Роботиного. Окупанти б'ють у відповідь. Російська армія завдала шість ракетних та двадцять сім авіаційних ударів, здійснила сімсот дев'яносто дев'ять артобстрілів. Підрозділи ракетних військ та артилерії зі складу оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія за минулу добу здійснили понад тисячу чотириста вогневих завдань. Ну а тим часом вороги втратили понад півсотні одиниць техніки у межах лише одного села. А втрати у живій силі противника сягають сотень тільки на одній ділянці, стверджує проєкт Deep State. За словами аналітиків, йдеться про село Красногорівка під Авдіївкою, де російські загарбники намагаються штурмувати позиції Збройних сил України. Для цього окупанти використовують тактику броньованих кулаків, яка, зважаючи на оприлюднені знімки, є недієздатною, прокоментували у Deep State. Навіть попри значну перевагу з боку ворога, бій, вочевидь, росіяни програли. Насамкінець аналітики підкреслили, здобути перемогу силам оборони вдалося завдяки результативній взаємодії аеророзвідки та артилерії. Ворог у Чорному морі взяв оперативну паузу. Про це в ранковому марафоні в етері Апостроф ТВ заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. А за його словами, на це впливають, зокрема, і погодні умови, підсилення вітру і, відповідно, шторм.
Є певна оперативна пауза у ворога. Ми розуміємо, що якимось чином можуть впливати погодні умови, і підсилення вітру і так далі, і тому подібне, тому що шторм у морі, наприклад, він відразу відкидає, додатково відкидає, звичайно, сили Чорноморського флоту Російської Федерації від бойового чергування на тих позиціях, де вони зараз знаходяться. Підводні човни, ракетоносії, там один як правило, чергує, надводні йдуть в бік Новоросійська або Феодосія, Керч, тобто зараз вони знаходяться на чергуванні саме там, тому що бояться ураження від наших надводних дронів, морських малюків, ну і, можливо, від якоїсь нової ефективної зброї.
Бавовна в окупованому Криму. Потужний вибух пролунав неподалік Сухарної балки. Під Севастополем, сповіщають місцеві жителі. Там, за даними руху опору, розташовані ворожі бази ракетного та мінно-торпедного озброєння. Псевдовлада підтверджує, власне, що, точніше стверджує, що Чорноморський флот нібито підбив повітряну, відбив повітряну атаку у районі Каракоби. А в регіоні вже оголосили відбій повітряної тривоги. Жертв та постраждалих внаслідок атаки, за словами так званого губернатора Розвожаєва, немає. Також обійшлося нібито без пошкоджень інфраструктури.
Привет. Только к окну сейчас подошла. Такой прилет был. Не знаю, что там бахнуло. Это пипец. Вон, видишь, стоит столб. Что это такое, вообще без понятия.
Чергова страшилка для НАТО. Так у повітряних силах відповіли на погрози з боку російського диктатора Путіна, який пообіцяв, що повітряний простір над Чорним морем відтепер патрулюватимуть озброєні кинджалами міги. За словами речника Юрія Ігната, вороже нововведення кардинально нічого не змінить, адже Р Ф постійно загрожує Україні різноманітними видами озброєння. Крім того, авіація противника і так щодня патрулює обидва захоплених моря, зокрема винищувачами і розвідниками. Водночас, стверджує Ігнат, Путін розраховує, що кинджали стануть новим важелем впливу на країни Північно-Атлантичного альянсу, які потрапляють у зону ураження. До того ж, ракети Х сорок сім та крилаті калібри можуть нести ядерний заряд. Однак, заспокоює речник, держави-партнери, ймовірно, також підніматимуть свої винищувачі у повітря, аби перехоплювати міги країни-агресорки у нейтральному повітряному просторі над Чорним морем. Україні передали, ймовірно, першу модифікацію ракет «Атакамс», дальність яких сто шістдесят п'ять кілометрів. Про це у ранковому марафоні в етері Апостроф ТВ розповів політтехнолог та експерт з ракетно-ядерного озброєння Олександр Кочетков. За його словами, такі ракети будуть найбільш ефективними у наших умовах.
На моє переконання, це перша модифікація цих ракет. Вони мають там десь сім варіантів цих ракет, і найкращі останніх модифікацій можуть летіти понад п'ятсот кілометрів.
Ну, паспортна дальність п'ятсот десять кілометрів. Але те, що нам зараз передали, сто шістдесят п'ять кілометрів, але принципово важливо, що вона має достатньо потужну, п'ятсот кілограмів, майже п'ятсот кілограмів вибухівки, бойову частину, і ця бойова частина, вона є касетною. Тобто вона розділяється майже там на двісті суббоєприпасів, які теж розлітаються і вибухають. Тобто мова йде не про те, що там віддали те, що нам там їм не дуже треба, то заберіть собі, візьмі Боже, то що мені не гоже. Ні, віддали те, що буде найбільш ефективним саме в тих умовах, саме для виконання тієї задачі, задачі, яка стоїть перед нами. Знищення ворожої авіації, яка, ну, серйозним чином зараз дошкуляє нашим військам, які продовжують вести наступальні дії. От це під цю задачу ця ракета абсолютно точно відповідає.
Ну що ж, ось такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Будьте надалі з нами.